Браття і сестри, батальйон «БРАТСТВО» переважно виконує розвідувально-диверсійні функції в інтересах Збройних сил і української держави. Так само ми розглядаємо цей батальйон як ланку войовничої церкви. Власне, відродження церкви, істинне відродження церкви має відбутися на війні і в християнських батальйонах. Братство – це перший християнський батальйон, і відродження нашої віри є другим важливим завданням після чисто воєнних завдань, які перед нами стоять. Якщо ви вірите в Бога, маєте добре здоров'я і відчайдушність, дзвоніть за цим номером, приєднуйтеся до нас. Всьому іншому ми вас навчимо. Ми навчимо вас воювати, ми навчимо вас молитися, ми навчимо вас вірі, ми навчимо вас сім'ї. Що братство – це сім'я.